А ми знову в Drive World. Так, і мені підказали два підписника, яку тачечку нам обрати. І вона дуже дешевенька. Зараз ми її знайдемо. Вона коштує 85 тисяч. І ось оцей наш Skyline. В нього дуже багато швидкості, мені сказали, тому давайте її прикупимо. Так, бамк. У, ще й цей, як він називається? Салон класний. Ні, ну вона ще класна. Кабрік такий ще. Кабріолет ще класно виглядає. Так, давайте нажмемо на щось. Так. Ну так собі їде, якщо чесно. Але вона повинна 200 летіти без прокачок. Давайте це перевіримо. І 300 вона плюс-мінус повинна їхати також. Так. Ну, 153 тільки бачу. 160, 170. Ну, норм, 180 вже навіть. Так, поворотика трошки впустили цього швидкості. Ух ти, так, 174. 180. Ну, коротше, 180 вона їде. На жаль. На жаль, тільки 180 я бачу. О, вже майже 200, кінти. Вона вже до 200 розігналась, кінти. Вже 200 летить. Вау! Так, все, кінти. Дивіться. Отут зараз ми припаркуємося. Ні-ні-ні. Отак припарковуємося. Бумк. Окей, хай буде так. Все, заходимо в гараж. Можливо, ми продамо коршака. Можливо. Я не кажу, що це 100%. Так, давайте качати. Так, нам треба якусь оцю штуку, напевно. Ага, в мене нема стільки грошей. В мене нема стільки грошей, стільки також. Окей, так, стільки нема. Окей, кінти, що я хочу зробити? Я хочу нітро вкачати. Бимк. Так, що це? Ага, ну, нам ця штука нічого не дає. Все. Дивіться, зараз я повинен гіпершвидким бути. Так, давайте телепортнемося. 47 рівень, ніфіга собі. Так, все, я на отакій тачечці. Та, я знаю, я збирав декілька мільйонів, але якщо вона така мощна, як мені розказали, що вона до 2, до 300 повинна їхати на максимальних прокачках, так а навіщо мені оті мільярди, мільйони, якщо є отака дешева тачка, типу, Яка дуже мощна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно я зробив, чи ні. Так, уі. Так, кенти, що я вам хочу? Уі, ото да-да. Так, давайте в Drag Race зайдемо. Подивимося, хто це тут. Ох ти ю. Ні, ну тут мощні тачки, я тут програю. Ні, Доджари я, напевно, двох Доджар. Я. Так, ку. Ку, братела, ку. Так, в нього гіпертачки. Ух ти ю. У нас же 7. У нас 7, кенти. Ух ти йо, яка в нього тачка класна. У Назарчика, вау. Я думаю, мені ГГ. Я думаю, там я буду п'ятий, там щось таке. Я думаю, так. Ух ти ю. Які тачки, які тачки тут. Кенти. Я не хочу в таких ганяти. Я не хочу просто. Так, окей, кенти, зараз будемо битись. Зараз будемо битись за якесь місце. Угу. Всім пока. Я четвертий. Вау, я п'ятий. Я п'ятий, але в мене 200 кілометрів на годину. Вона повинна їхати. Де ця швидкість? Де вона? Коли вона так потрібна, де вона? Я шостий приїхав. Але, можливо, якогось дожену? Ні. Ще фігня тачка. Фігня. Тільки потратив дуже багато грошей. Ну, як на мене, вона ще фігова. Окей, кенти, я даю їй останній шанс. Прокачка. Апгрейд. А, тюнінг. Ні, ну це нам не дуже потрібно. Оце. Не вистачає, не вистачає, ні, ні. Оце єдине, але нам то не дуже допоможе. Так. Окей, візуалі. Давайте її хоч типу покрасимо. У, вау, оця класна прокачка, але ну, дорого, дорого. Так. Я думаю, чорненька та. А, це не то. Мені. О, що? А, кенти. Цікаво. Окей, нічого не бачу. Так, Paint. Ну давайте подивимося, яка. У, це класна тачка. Це класно. Так, можливо. Давайте в чорний. Я люблю чорний колір. А, о, жовтенька ще класно. Жовтенька ще класно виглядає, але чорний. Go на drag. Ну, поїхали. Go. Oh, shit. Go. Go. Go, bro. Поїхав. Так, with you. Так. А, Окей, чел, я сам телепортнусь. А, б. Давай до мене. Ой-ой-ой, так. Фух, чуть не влетів. І де він? Я взагалі не бачу, щоб він тут був. А, тому. Ага, ось ось і він. Так, все, давайте дрифтім. Так, у, що таке? Так. Ага. Ага. Так. А, ого. Так. Летим. Полетів. Оу. Оу. Я поняв. Я поняв вас, кенти, ви всі дуже люті. Коротше, я нубік, але на поршаці я ще нормас. Я на поршаці ще нормально їду. Так, ось тобі ми майже 200 розігнались. Імба. Так, давай далі. Так, ось тобі 200. 210. Уху, я ще лечу. Опа. 9, 1100 футів. 1100 футів, шо? Вау, вау, ото я гепнувся. Ото я улетів просто. Так, окей. Я вам хочу сказати, що ця тачка фігова. Реально. Кенти, я думаю, що її треба продати. Я думаю, що її треба продати за 52 тисячі. Ні-ні-ні. Я буду на поршаці їздити. Бем. Оце тачка можна. Оце тачка можна. Отак. Окей, тепер давайте поїдемо, грузи потаскаємо. Тільки давайте food будемо возити. Так, будемо їжу возити і переписуватись. А так, кенти, я хочу попросити, щоб ви підписались на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар, щоб ну, типу, було набагато краще. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити жодного відеоролика. І так, дивіться, наскільки швидко ми летимо 180. Ох ти йо, а нам не можна нітро, я навіть не подивився. Ух ти йо! Ух ти йо. Так, до речі, ага, телепортуватись до друзів не можна. На жаль, не можна. Але можна отак літати. Так, все, 3 секунди в нас залишилось. Тут я ще не перелетів. Тому. Так, все, летим. Можливо, бахне буста. Можливо. Уї. А, блін. Ровно 3 секунди. Ні. Фуф. Фуф, не вийшло. Ага.
Вію. Можна ж було отак робити, я забувся. Кінти, так, вію. Ух ти йо. Ух ти ю, як же ж ми швидко їздимо. А, так. Ні, ну ця тачка ще імба. Оця тачка імбова. Так. Ну, так, давай. Паркуємося. Привезли гроші. Реплей. Так. Юзаємо. І поїхали, поїхали, поїхали. Так, знову цей нітро довбаний. Тому давайте отак будемо летіти. Я не трачу, типу, свої секундочки, а просто їду. Так. Отут треба нажати, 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 нажати. Бенк. Так. А, давайте знову нажимати, щоб якнайшвидше приїхати. Так, давайте вообще тут по полям поїдемо. По полям, по горам. Можливо, навіть по річці трошки проїдемося. Так, дивіться. 215. 215 км на годину. Ух ти, ю. А, ну, з управлінням таке собі. Таке собі на цій тачці, можливо, треба її підкачати, але, ну, кінти, я ж вже збираю на 3 мільйона. 3 мільйони чи 4. Там щось таке я буду збирати. Так, отут ще можу. Уі. Уі. Так. Все, дивіться. Зараз ми паркуємося тут. Отакое, так. Знову я сюди, та привіт? Ні. Заправки не бачу. Так. Отакое, отакое, бем. 15 тисяч заробив. Так, телепортуємося і поїхав знову туди. Походу, це в тому самому місці. Походу, так. Ох ти йо, а, фуф. Мені здалося, що не можна по цьому їздити. По цим дорогам. Як він називається? По офроуду не можна їздити. Так. Вжж. Але можна нажимати отак нітро і залазити по всім горам. І, можливо, це навіть краще. Так. Вау, ото я літаю, та? Кенти, ото я літаю. Ну скажіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мої перегони. Просто перегони, хто, ну, типу, більше відвезе. Так. Походу, мені от тут паркуватись треба. Тому дріфт. Ні-ні-ні. Мені назад, вперед, назад, вперед. А, так, все, залізли. Так, буп. Пі-пі-пі, пуп. Так, все, 14 тисяч сюди. Так, їдемо далі. Нітро не можна юзати, я вже юзнув одну секунду. Але їдемо. Їдемо на різні туци. Так, <clears throat> їдемо. Тут просто нагору. Тут просто нагору у мене 200 км на годину було. Зараз у мене 90 км на годину. Щоб ви розуміли, наскільки в мене впала ця швидкість. Так, отут можна ще одну гору перепригнути.
Ні, ну по горам вообще <clears throat> кайф їздить на цьому поршаці, так, бем. Уху-ху-ху. Ви бачили, я перевернувся, та. Я перевернувся, але я зміг, точніше, я почав перевертатись, але я не перевернувся повністю. Так, сюди ми декілька разів в минулому відосі їздили, тому подивіться. Так, ой-ой-ой-ой, так, бем. Бем, бем, бем. Так. А знов нітро, знов нітро, кенти. Прикиньте, мені ще везе. Типу, якщо б було не оффроуд, то мені а ще б ГГ було. Мені просто ГГ було. Так, їдем. Їдемо, ух ти, ух ти, так. Їдем, їдем, їдем. Я не розумію, де Назарчик там. А, бо <clears throat> я думав, я його буду бачити, але ні. Так. Летим. А ще отак, давайте просто напрямки. Я бачу, що 0,8 миль залишилось, тому їдемо. А, до речі, це в милях, кенти. А, тобто це набагато більше в кілометрах. Тобто я плюс-мінус 300, напевно, їду. Будь ласка, порахуйте і напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто напише правильну відповідь, я цей лайкну та напишу, що це правильно. Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, отут буде парковочка зараз в нашій. Знову сюди. Кенти, ми сюди вже два рази приїхали. Знову. Кенти, а що це за прикольчик? Так, БМ. Сюди, 18 тисяч. Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Походу, знов там, де Назар. Так, дивіться, зараз Назар мене буде обганяти, скоріш за все. Ух ти. Ух ти є. Так, тут щось я провтикався і ще й провтикався, що я буст нажав. Так, фух, я проїхав тут. Уік. Ох ти ю. Ух ти ю, ух ти ю, я ще й застряг. Ого на драг, не, братуха. Я застряг тут трошки. Ми втратили хвилину. Кенти, ми втратили хвилину. Я їжу возю. Я їжу возю. О, ще один чел залетів. Привіт. І що ти дивишся цей відеоролик, напиши, що це я був на тій-та, тій-та хвилині, на 14:50. Так. А, так, уі. Так, їдемо. А, от тут зараз будемо літати. Уі. Політали, політали. Так. Їдемо на різні туси. Так, гуси, гуси. Так, знову сюди я, походу, приїхав. Я третій раз підряд їду сюди.
Кенти, що це таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як це можливо. Що тут за обжора сидить, живе і замовляє тут їжу, доставку. Причому не сам їздить в магаз, а ще й замовляє доставку. В одне й те саме місце. Походу, це там в тому ж самому місці. Бо мені показує, де це знаходиться, я так розумію, фоточку прикріплюють, і мені здалося, що це те саме місце. Так, 234 летим. Оу, оффроуд, оффроуд! Не можна по оффроуду їздити. В сенсі не можна. Дивіться, я зараз їду по оффроуду, і мені нічого не цей. Мені ще пофіг. Так, 40 секунд мені ще є, тому можемо залізти. Ага, вау. Ото й заліз, ото й заліз. Так. Походу тут не вийде зараз заїхати. Прийдеться об'їжджати повністю цю угору. А, до речі, я забувся, що можна буст юзати нашу цю енергію. Просто так. Я повністю просто нажимав весь час. Так, давайте отак заліземо. Ні, це не те саме місце, це заправочка. Це заправочка. Так, вік. Майже, майже став як в форсажі. Не майже. Майже не рахується, але дивіться. Бемк. Все, дивіться, я з дрифту залетів аж туди. Так. Опачіка. Нітро. Так. Нітро можна отак юзати, тому їдемо так. Так, все, можна юзати нітро, бо. А що мені ото дають? Типу, я ж можу і собі секунду залишити, так? Правильно, правильно. Ох ти ю. Ох ти ю. Ото я втаранився. Не поняв, за що? Ох ти йо, який він низький. Мені би підняти підвіску трошечки. Бо він ще не хоче залазити. Так, climb. Мені 15 тисяч навалилось сюди. Так. Їдемо. Їдемо. А він ще перестав залазити. Він образився, походу, що я його хочу продати, і він перестав нормально їздити. А, так, і ще я знаю один такий код. Дякую ще раз Назарчику. Він мені підказав його, тому зараз ми його юзнаємо. І я вам розкажу його. Так. Так. Це просто найкращий, напевне, ну, найприкольніший код у світі. Бо це просто такий шок. Так, бем, забираємо. Close. Так, open. І вписуємо. Free car. Free car.
Ні, це неправильно. Сорян, бо не те написав. Free car. Бем. Бем. Мені дало. Дивіться, заходимо, і в мене є фронтед. Отака тачка. Отака тачила. В мене тепер є такий старий дід. Так, бем. Окей. Бем. Я встиг? Я, напевно, встиг. Ні, я вилетів, кінти. Та, я вилетів. Так, а вони усьо гоняються. Я теж хочу. Кінти, дивіться. Я просто обігнав усіх. Я просто обігнав усіх. А так, 220. 208, 211. Дивіться, я ще одного зараз обжену. Уі. Так, дивіться. У мене є фронтер. Фронтер. Підпихніть. Дивіться, яка тачка в мене є. В мене є отака імбова тачечка, тому давайте подивимося, скільки вона коштує. Оу. Її не можна продати? Ей, її не можна продати. А як так то? А чого? Чому мені? А чого її не можна продати? Так, 103 максимальна швидкість. А чого не можна продати? Продати чого не можна? Так, давай. Наздожени мене. Дивіться, він зараз ззаду мене наздожене, скоріше за все. Блін, я 80 тащусь. 80 кілометрів. Блін, а. Ух ти йо! Ви бачили, як його заносить? Це гелік. Кінти, це старий гелік. О, 80-х, мені здається, років. Опа, Назарчик сів. І перевернутись ніяк неможливо. Походу, та? Та. А ще неможливо це зробити. Так. Давайте. Оця машинка. Сідай, братуха. Сідай. Сідай, братуха. Бем. Все, поїхали. Поїхали, кінти. Оце тачила, я розумію. Вже 150 валить. Звісно, не як його та гіпермощна тачка. Але теж норм. Так. Давайте просто максималочку зараз рознесем.
А, так. А, віу. Так, 200. 200. Так, їдемо. Їдемо. А, так, 240. 240. 237. А, мощна тачка. Так. І 260 було. 300. Було 300 кілометрів на годину. Так. І отакої. І отакої. Вихі. На аукціоні можна. Тому ми це і зробимо. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, постав лайк та напишіть коментар, бажано від 8 слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І дивіться, сюди не можна заїхати. Ну, пока, братуха, пока, дивись, забирай собі тачечку. Я на цьому фортюнері поїхав. Так, б'єм. Все, я припаркувався, дивіться. Зараз я припаркуюсь. Так, уик, все, я припаркувався. Дякую вам.